Катерина познайомилася з Віктором у потязі. Він прямував з Києва до Варшави. Мовчазний кремезний чоловік допоміг затягти велику сумку у вагон. А потім ще з'ясувалося, що їхні місця поруч у плацкартному вагоні. Для сорокарічної жінки поїздка на сезонний збір лохини була не вперше. Вона вже встигла і прибиральницею в готелі попрацювати, і на заводі по дванадцять годин гарувати. Тож робота в полі їй найбільше панувала, тим паче, що була на свіжому повітрі. Щоправда, поперек увечері пік вогнем, але однак у русі було легше, аніж вистоювання на виробничій лінії. Тішила думка, що попри важку працю матиме гарні гроші. Після сезону завжди з добрим заробітком поверталася в Україну, де у маленькому приміському селі її чекала доросла донька із старою мамою. Мала ще й сина, та він вже одружився і жив із сім'єю окремо. Допомогла молодим придбати двокімнатну квартиру, але вже за три роки їм закортіло власного будинку, щоб свій, просторий, розкішний, з великим подвір'ям і садком уже, щоб усе і відразу. «Ма, дай грошей на дім», – приїхав пізнім вечором Коля, – або позич, ми згодом віддамо. Нутром відчувала, що <laughs> мимрить не власне бажання. Он стоїть, очі в одну точку втупив, як у дитинстві, коли друзяки змушували купувати в складчину цигарки чи пиво. Син, ти ж знаєш, що я складаю копійку для Віти. Вона в десятому класі, їй в інститут вступати, та й випускний на носі, намагалася щось довести. Я ж вам і на весілля, і на квартиру, і на машину давала. Та, прихопивши його невдоволений погляд, відрізала. Значить так, даю вам гроші востаннє. Хочете красиво жить? Думайте, де на цю розкіш брати кошт. Просити найлегше, і я вам не дійна корова. Микола згріб викладені на стіл долари і вломив ногу з хати. Мам, ти не журися, вийшла з кімнати Віта, котра чула всю розмову. У нашому класі вирішили замість випускного поїхати на екскурсію. А туди грошей не треба? Тебе безплатно повезуть? Сердячись на саму себе, випалила з іронією. Та вмиті пожалкувала. Ну що це дитя винне? На ній все господарство і мати стара, доки вона по заробітках мотається. І вдома встигає, і в школі. Не зважай, нерви, викрутимось. Обидві розмови вкотре прокручувала у голові під стукіт вагонних коліс. Працювала разом з іншими жінками протягом шести днів, лише у неділю мала вихідний. Хто відпочивав, хто їхав до міста у справах, хто йшов на ринок, хто збирався на шопінг по обновки для рідних, котрі чекають вдома. Катерина вийшла по обіді пройтися околицями, помилуватися місцевістю, присіла над потічком. Яке гарне блакитне небо, як на рідній Черкащині. І пташки так же дзвінко співають. Почула позаду чиїсь кроки, обернулась. Стежкою впевнено прямував Віктор.
Думаю, хто це облюбував мою місцинку? Почав, привітавшись. Не припускав, що це будете ви, Катерино. Сів поруч, поставив між ними кошик. А я усамітнююся, щоб запекти картоплі в кожушках, зізнався. Мені тоді домом пахне. Дим аж солодкий. Чоловік назбирав хмизу, дістав папір, вправно розвів багаття. Доки нагоряв жар, розповів про себе. Мав сім'ю, працював водієм у приватного перевізника, об'їздив усе закордоння – Італію, Іспанію, Францію, Швецію. Старався для родини, щоб дружина і донька жили у статках. Спочатку придбали квартиру в Черкасах, згодом замінили з доплатою на більшу, ще й у новому житловому комплексі. Тоді подарував дружині авто. Перші роки, коли приїздив у відпустку, мене чекали, а потім стали чекати моїх грошей, ділився болем. І щоб не менше, бо косметологічні послуги дорогі, ботокси, тату, салони. Раз приїхав і не впізнав дружину. Ну реально чужа людина зовнішньо. Губи, брови, широкі, товсті. Вії аж підіймати їх над очима важко. Це для кого? Мені така краса не панує. Отже, є той, кому це подобається. З'ясувалося, що є. Ще й донька стала на сторону матері. Боляче. Була сім'я і немає. Так давайте я вас з кимось з подруг познайомлю, запропонувала Катерина. У мене дуже багато самотніх знайомих. Є такі, що теж бояться самотності. Буду вдячний. Обмінялися номерами телефонів. Затим і картопля поспіла. Вийшла і справді смачною. Віктор прихопив шість шмат сала та зеленої цибулі. Першою кандидатурою, що визріла в голові Катерини, була Надія. Тиха, скромна жіночка з Полтавщини. Її чоловік загинув ще в АТО, і вона не раз нарікала, що двом лобурям потрібна чоловіча рука. І навчив би орудувати молотком та сокирою, і слово б чоловіче було в домі законом. Надія хоч і не відразу пристала на пропозицію Катерини, та все ж відважилась. Та він тобі сподобається, переконувала. А полюбить тебе, то й дітей твоїх матиме за рідних. А Віктор хазяйновитий, йому жінку добру треба. Подумай, одинака гроші заробляє. Для чого? Щоб власне житло в Україні купити, і усе ж надбане дружині залишив, нічого собі не взяв. Хоча, як розібратись, і квартира його, і машина. Минув місяць. Катерині не терпілося дізнатися, на якому етапі стосунки у Надії з Віктором. Вболівала, що таки все склалося. Та ні, розчарувала її подруга. Першого ж вечора все скінчилося, так і не почавшись. Добра він людина, згодна, але не моя. Весь час його руки, говір, манери порівнювала з чоловіковими. Мабуть, я ще не готова.
Другою на віртуальній черзі була Людмила. Хватка до всього, розумна і підприємлива. Зачувши Катеринин монолог із сватанням, заокруглила очі. Та воно мені треба, оте заміжжя. Я вже впряглася сама, так і тягтиму, відказала. Це ти зараз так кажеш, доки є здоров'я, та доки ти можеш мотатися по заробітках. А за рік-два старість постукала у вікно. Діти розлетяться з гнізда, а ти з ким вікуватимеш, доводила. А тут такий варіант. Сам до рук проситься, не спився, не забомжував, не пустився берега. Ой, не крути хвостом, Людо, тикнула записаний на папірці номер телефону Віктора. Але за два тижні й Люда покрутила головою. Ні, не склалося. Якась у мене чуйка, що в нього в думках інша. Він гарний друг, але не більше. Кого ж іще запропонувати Віктору, пульсувала в голові Катерини. Не хочеться такого чоловіка втрачати. І тут її аж пронизало. А чого це я його всім сватаю і вихваляю, а про себе й не подумала. Такі на дорозі не валяються, згодяться й собі. Більше номер Віктора не давала нікому. Зателефонувала сама і, схитрувавши, напросилась. Знаєте, смак вашої картоплі і досі в душі стоїть. З Польщі поверталися разом. Доньці дядя Вітя відразу сподобався. А мати зраділа, що в обійсті буде чоловіча рука та господарська хватка. Бо не встигла Катерина ще й валізи розпакувати, як вже другого дня Віктор взявся лагодити старий дерев'яний паркан та чіпляти хвіртку, що вже кілька років трималася на мотузячі. Із зароблених та накоплених грошей придбали іномарку і заклали фундамент під новий будинок. Звели його швидко за якихось п'ять років. Не поспішали, жити було де, за шию не капало. За кордон їздив Віктор сам, бо Віта навчалася в інституті і стару матір не ризикувала кидати вдома саму. Катерина настояла, щоб влаштувався перевізником у місті. Годі на когось горбатитись, будемо на себе заробляти, вирішила. Придбали мікроавтобус і відкрили власну справу з надання транспортних послуг. А восени, коли вибирали на городі картоплю, завжди розводили багаття, пекли її в кожушках і сміялися з Катерини, якій не судилося бути свахою.